Катували та ґвалтували. Чотири українки розповіли про пережиті жахи російського полону та нелюдське ставлення рашистів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Британське видання The Telegraph знайшло чотирьох жінок, які погодилися розповісти про місяці, а в деяких випадках і роки, які вони провели в полоні. Українки розповіли про систематичні тортури, катування та зґвалтування з боку наглядачів у тюрмах Російської Федерації. п'ятдесятитрирічна Лариса Кичеренко, яка служила в Національній гвардії України, розповіла, що їй довелося пережити у неволі.
З мішками на голові нас повели в душові, де змусили роздягнутися. Нам довелося пройти голими на очах у чоловіків і у всіх інших, зігнувшись крізь крижану воду. Після нас змусили співати гімн Росії голяка. Ми поверталися в камери в сльозах, розгублені, заплакані, в істериці. Це було нелюдське. Для них ми були ніким.
Хоча жінки становлять меншість із загальної кількості військовополонених, захоплених Росією, такі жінки, як Лариса Кичеренко, кажуть, що стикаються зі ще більшими загрозами, ніж чоловіки, ув'язнені разом з ними.
Якщо чоловікам важко, то жінкам ще важче. Багато жінок не були бійцями.
Ларису разом із чоловіком та тридцятичотирирічним сином у дві тисячі двадцять другому році захопили в окупованому Маріуполі після того, як їх зрадили сусіди. Сім'ю розлучили, і жінка провела сім місяців у полоні. Спочатку у тимчасовій тюрмі під Донецьком, потім в Оленівській тюрмі, потім у СІЗО. Під час тяжких випробувань Ларису змушували стояти понад дванадцять годин на день, її били та психологічно катували. Вона розповіла, як охоронець притиснув її до стіни та побив металевою жердиною, а потім їй відмовили в медичній допомозі, незважаючи на те, що в неї була відкрита рана.
Нам постійно казали, що ми фашисти і що якщо нас не розстріляють свої під час обміну, нас уб'є хтось інший. Загроза смерті була завжди.
Лариса Кичеренко досі не воз'єдналася зі своїм чоловіком та сином. Вони наразі перебувають у полоні. Їй не дає спати ночами думка про те, що вони страждають так само, як і вона.
Я хочу сказати їм, що люблю їх. Я була у пастці сім місяців, але думати, що вони там три роки, нестерпно.
Ще одна історія жінки, що зазнала знущань з боку росіян, просто вражає. тридцятидворічна військова медикиня Валентина Зубко потрапила в полон на М К імені Ілліча під час облоги Маріуполя.
Я була готова до того, що можу померти. Я змирилася з цим, але коли мені сказали про полон, то я вперше заплакала.
Вона провела п'ять з половиною місяців у полоні в чотирьох різних в'язницях. Валентина розповіла, як її замкнули разом із п'ятнадцятьма іншими жінками в камері, призначеній для двох, лише з отвором посередині підлоги, як туалетом.
Зубко підтвердила, що до неї застосовувалися тортури.
Кожен охоронець намагався вдарити нас. Коли ми йшли, ми опускали голови, а вони ще нижче змушували нахилятися нас. Нас сильно били, і охоронцям, здавалося, це подобалося. Не було жодних причин, били просто заради розваги.
Щодня жінок змушували займати болісні пози. Певна форма тортур, коли в'язнів змушували годинами поспіль стояти чи виконувати майже неможливі вправи під наглядом охоронців, які били їх, якщо вони не встигали.
Ми падали б на землю, і вони б нас карали. Нас змушували марширувати на місці на морозі годинами поспіль, співаючи гімн Росії. Кожен день твоє єдине завдання – вижити.
Валентину та її посестер годували кашею, змішаною з водою, якою, за її словами, ледве вистачало, щоб вижити. Ми були як скелети, згадує жінка. Валентина та кілька жінок, з якими спілкувався The Telegraph, повідомили, що під час повторних допитів їх били електричним струмом, шнурами для худоби та силовими кабелями. На допитах, якщо я відповідала так, як їм не подобалося, мене били струмом, розповідає двадцятирічна Сніжана Василівна Остапенко, молодший сержант п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади, яка воювала в боях за Маріуполь і завод «Азовсталь». Її схопили шістнадцятого травня двадцять другого року та звільнили після п'яти місяців Оленівського СІЗО. Гучномовці цілодобово звучали в її тісній камері, щоб позбавити в'язнів сну в перервах між допитами, які тривали по кілька годин.
Було неможливо заснути. Охоронці навіть сказали нам: ми годуємо вас рівно стільки, щоб ви не померли, наче вони залишали нас живими і не більше того. Вони намагалися повільно морити нас голодом.
Охоронці регулярно приставляли до її шиї ножі та виводили на вулицю, щоб показати, де поховають її тіло після вбивства. Вони поширювали сфальсифіковані новини про українську поразку і казали їй, що нема України, куди можна повернутися і шансів на звільнення.
Задовго до вибуху охорона раптово зникла. Зазвичай вони були поруч, але цього разу їх не було. Ми всі помітили це, і це було підозрілим.
Ще одна історія українки, яку катували рашисти. шістдесятиоднорічну Людмилу Гусейнову затримала Росія у дві тисячі дев'ятнадцятому році ще до повномасштабного вторгнення. Вона пережила три роки та тринадцять днів у полоні. І це все за те, що вона поділилася фотографією прапора опору з людьми, яких вона вважала друзями. Під час перебування в полоні Людмила зазнала сексуального насильства з боку банди охоронців і була свідком зґвалтувань солдатами багатьох жінок.
Вони повернули мене обличчям до стіни і роздягли. Хтось торкнувся мене, а потім було багато рук. І вони коментували, вони сміялися, вони щипали, вони всюди мацали руками.
Людмила розповіла, що перші п'ятдесят днів її тримали в крихітній камері разом з двадцятьма іншими жінками без санітарних умов і з невеликою кількістю їжі.
Як і інші, вона була змушена стояти більше дванадцяти годин на день.
Одного разу я просто не витримала, у мене так боліла спина. Я подумала, ну а що буде, якщо я залізу в ліжко на десять-п'ятнадцять хвилин?
Російські охоронці, спостерігаючи через камеру, відчинили двері.
Вони почали кричати, кричати «Ви повинні стояти», але я не могла швидко встати, тому що була роздягнена. Він схопив мене за ногу і скинув з верхнього двоярусного ліжка на бетонну підлогу. Я впала, але вони продовжували бити мене ногами. Пізніше я зняла одяг і побачила, що моє тіло чорне.
За її словами, інших жінок часто ґвалтували солдати, які обіцяли їм отримати їжу або знову побачити своїх дітей.
Я почула жахливі крики. Я чула, як людей били і люди кричали. Це був такий жах. У моєму житті, навіть коли мене вже били, це було не так страшно, як слухати це.
На жаль, такі історії не поодинокі. Росіяни постійно катують та ґвалтують українських жінок. Нагадаю про ще один схожий випадок. Ця страшна історія бере свій початок ще навесні двадцять другого року. Тоді в одному з сіл Ізюмського району окупант вдерся до будинку, де проживала двадцятиоднорічна дівчина зі своєю родиною. Деталі моторошної історії повідомляє Офіс Генерального прокурора. Росіянин схопив дівчину і силоміць потягнув її до сусіднього будинку, де нікого не було. Погрожуючи зброєю, він зґвалтував дівчину. Пізніше він вчинив це знову. Потім окупант попросив двох співслуживців з позивними Ібрагім і Мага вивезти дівчину до російського Білгорода. А нещодавно стали відомі нові подробиці шокувальної історії про мешканку Харківщини. Як повідомив Офіс генпрокурора, викликаючи повісткою підозрюваного російського військовослужбовця, обставини цього злочину були наступними.
За результатами досудового розслідування встановлено, що громадянин Російської Федерації Дубенко В'ячеслав Валерійович дев'ятнадцятого нуль сьомого дев'яносто третього року народження, будучи військовослужбовцем першого мотострілецького полку, другої мотострілецької дивізії, першої танкової армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації, військова частина номер тридцять один тринадцять п'ять з березня дві тисячі двадцять другого року перебував на окупованій Збройними силами Російської Федерації території Кунєвської сільської громади Ізюмського району Харківської області.
За даними Офісу генпрокурора, цей військовослужбовець з певною періодичністю ґвалтував дівчину, приходячи до неї додому та погрожуючи зброєю.
Усвідомлюючи, що потерпіла є цивільною особою, яка буде підкорюватися будь-яким вимогам через погрози та обстановку, що склалася, завів потерпілу в одну з кімнат та наказав потерпілій роздягнутися, пригрозивши, що в разі відмови спричинить шкоду здоров'ю як самій потерпілій, так і членам її сім'ї. Усвідомлюючи реальність погроз Дубенка В В та побоюючись за своє життя та членів сім'ї, потерпіла роздяглася. Після цього Дубенко В В вчинив зґвалтування, а також спричинив фізичний біль і моральні страждання.
Про обставини викрадення жінки українські правоохоронці зазначають, що вона була позбавлена волі та перевезена силоміць до Росії двома військовослужбовцями Р Ф, які допомагали Дубенку. Після цього, за даними українських правоохоронців, Дубенко примусово помістив жінку до своєї квартири номер двадцять шість, яка розташована в Білгороді на Народному бульварі в будинку номер тридцять дев'ять. За іронією долі, навпроти нього розташоване управління соцзахисту населення адміністрації Білгорода. За даними Офісу генпрокурора, вікна та балкон квартири були обладнані ґратами, двері завжди були зачинені. Крім того, після систематичних знущань тридцять першого січня двадцять третього року дівчина намагалася вкоротити собі віку шляхом вживання борної кислоти.
Свою вже фактично рабиню окупант повіз до лікарні, там їй надали допомогу, і вона вперше потрапила до людей. Російським лікарям викрадена українка розказала свою історію та попросила допомоги, але медики не повірили або не захотіли вірити. Як тільки фізичний стан покращився, пацієнтку відправили додому. Врятуватися дівчині вдалося лише дивом. Її мучитель виявився дезертиром, військовий контрактник. Він самовільно залишив частину, за це його затримали.
Тільки після цього бранка змогла зв'язатися з рідними та нарешті втекти з Російської Федерації. Вже в Україні з нею працювали лікарі та психологи.
Нам про цей моторошний випадок повідомили прикордонники, і слідчі воєнного відділу одразу почали роботу, розшукали жертву та змогли зібрати докази.
А як думаєте ви, якого покарання заслуговують росіяни, які знущалися з українських жінок? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.